У селі Червоний Мак об'явився маніяк. Він чіпав кого прийдеться, йде хто їде чи пасеться, чи хто йде корів доїти, чи до річки трактор мити, чи коза то, чи корова, всіх йому чіпати кльово. Люди всі його боялись, і в райцентр вже звертались, у газету написали, і в райвідділ заявляли. Там заяву роздивились і в дільничного вчепились. Так і так, дурний ішак, в тебе там в селі маньяк. І от на синім москвичу дільничний їде у плащу і шляпі, наче той чекіст. Він мав великий в справах хист. В село він трохи не доїхав, бо у болото сильно в'їхав. Ну а навколо, як назло, нікого зовсім не було. Він газував, руля крутив, та ще сильніш авто втопив. Тоді він зачинив машину, щоб десь знайти якусь людину, щоб та йому допомогла машину витягнуть з багна. Шукав, шукав, та й не знайшов. Махнув та й назад пішов. Коли вернувся він назад, спочатку довго чухав зад. Тоді надумав він таке собі завдання нелегке. Я й сам вже витягну машину. А щоб не вимазатись в глину, зняв плащ, зняв шляпу й галіфе. Подумав і геть зняв все, що є. Свій плащ на кущ якийсь накинув, все інше у багажник вкинув. Заліз по пояс у багно і так, і сяк, а все одно машина наче прикипіла. У нього вже й спина зболіла, і руки зовсім позривав, коли ще й дощик учесав. Мужик одразу у машину, бо дощ вже ллє йому на спину. Та де там, двері на замку, а ключ в кишені, в піджаку, піджак в багажнику лежить, та ще й багажник не відкрить, бо там заклинило замок. Машина стара, як пеньок. Він той багажник вже й смикав, і камнем бив, і палкою тикав, і матюкався, і ридав, а дощ ще більш його купав. Коли замерз вже од дощу, згадав про одяг на кущу. З калюжі виліз, плащ надів та й в сторону села побрів. Бреде він час, і два, і три, і ось спускається з гори йому назустріч із відром якась то баба із зонтом. Коли на нього подивилась, 12 раз перехрестилась. Стояв пред нею хтось страшний, в плащі, без спідньої, брудний. Волосся злиплося од глини, злі очі, на щоках щетина, а з-під плаща стирчать криві, геть волохаті та брудні його страшні побиті ноги, що ледве совав вздовж дороги.
Він захотів все розказать та став невнятне бурмотать. Болото, органи, машина. Із рота полилася слина. Замерз, аж зуби цокотять. Не може й слова вже сказать. Хотів руками показати, та баба почала кричати.
Рятуйте, люди, поможіть, маньяка, ірода ловіть.
Та й ну його зонтом по пиці. Почав він бігти до криниці, та, підскознувшись на багні, він простягнувся на спині. А під розпахнутим плащем злякала бабу під дощем іще обставина одна, й вона йому зонтом туда. Мужик ні слова не промовив, бо враз од болю знепритомнів. Був ранок сонячний, безхмарний, неначе дощ був вчора марний, бо залишилися від нього лише калюжі вздовж дороги. Село, як вулик той, гудить, і кожний у селі триндить. Маруся баба то яка, таки зловила маньяка. Маньяк же наш сидів в коморі, та що знаходиться в конторі. Мішок стирчав на голові, по всьому тілу ланцюги, усе болить, усе німіє, а срака от бетону ниє.
Допоможіть, я не маньяк.
Коли по голові хтось бряк і говорить такі слова.
Мовчи, щас прийде голова.
Тут входить голова сільський.
Так, іроде такий, нема щоб в полі працювать. Ти ходиш тут у чому мать, лякаєш баб, дідів, дітей хреновою сущністю своєю.
І держаком, як тільки міг, його ударив поміж ніг. Той закричав на всю контору, що чуть було усім із двору.
Я не маньяк, дільничний я, і ось історія моя.
І розповів він все, як є: москвич, болото, галіфе, як він залишився з плащом, про дощ, про бабу із зонтом. Почухав пику голова і каже всім такі слова.
Ідіть шукайте ту машину, бо як брехня, то вб'ю скотину.
Москвич в болоті отшукали і трактором в село припхали. Тут голова йому сказав.
То значить, ти нам не брехав?
Він зняв ланцюг, тоді мішок.
Звиняй тоді мене, синок. Та ти скажи мені одне, чи ти розумне, чи дурне, на кой до нас сюди припхався і нам зробив таке напастя?
Так тут заява надійшла від жителів твого села, що тут, в селі Червоний Мак, з'явився збочинець маньяк.
Такого в нас не може бути. Тим більше, що жнива йдуть, усі збирають урожай, і ти нам тут не заважай. Мабуть, то люди написали, щоб їх в райвідділ визивали й уникнуть праці, коли жнуть. Так що їжджай у добру путь. Нема в селі в нас маньяка, клянуся тонной буряка.
Дільничний сів у москвича, поправив ворот у плаща, завів машину і погнав, а голова рукой махав.
Давай і більш не приїжджай, та нас херньой не одвлікай.
Та й повернувся до контори.
Маньяк, от ці вже разговори.
Поглянувши по сторонам, дістав із шафи чемодан. У ньому лежали стрінги, плащ, якийсь в коробці макіяж, намордник, пльотка шкіряна і ще друга якась херня.
Ну що, пора й до роботи.
Сказав, знімаючи чоботи. Надів оту усю байду,
Вже вечір, вже пора, піду.
Сказав і вийшов із дверей шукать безпомічних людей. Така історія була про маньячину із села. Дільничний же, як пер додому, то знов застряг в болоті тому. З машини виліз, а з кущів за ним дивився хтось в плащі.